Думаю, най- найважливіше з самого початку розставити все по своїх поличках і зрозуміти, а що таке взагалі прощення з біблійної точки зору.
Так, я б хотіла почати з того, що саме прощення, воно починається з Голгофи. Бо є багато різних думок, <laughs> теорій, так, але якщо людина не розуміє суті Євангелія, і якщо вона сама його не пережила на собі, їй буде дуже важко прощати. І з біблійної точки зору прощення – це коли я, розуміючи милість Бога до мене, грішниці, я можу розчинити всередині себе те зло, яке до мене дійсно зробили, можу розчинити його Христом, силою Духа Святого всередині себе. І таким чином здобути ту свободу і мир в серці, яких я потребую.
Вау, ну це точно не на поверхні. От, е, бо дуже часто ми про прощення можемо говорити, з, заходити з різних сторін, але це саме серце е, цього поняття, і ми, як християни, маємо це розуміти і знати. Чому е, людям так важко простити себе?
Так, це таке, таке, таке розповсюджене питання, я не можу пробачити себе, як мені пробачити себе і так далі. Ну, є різні причини, скажімо так, я їх назву. По-перше, людина може думати, що вона недостойна прощення. Тобто вона настільки відчуває себе нікчемною, поганою, що це її все з'їдає всередині, і вона відчуває просто я недостойний цього, я дуже поганий. А друга причина – людина може таким чином карати себе і спокутувати свою провину, тобто тримати свою спокуту під власним контролем. Тобто вона не знайшла цього у Христі, для неї Євангеліє недієве, спокута Христа недієва. Так, людина знає правильну відповідь, але чомусь це не допомагає. І тоді людина сама себе карає, щоб спокутувати цю провину. Також людина може через непрощення себе ніби робити себе гіднішою, кращою. Тобто я як мученик буду, я зробив таке, тепер я буду ну, мучити себе і цим жити. Але будь-яка з цих причин, вона зводиться до того, що людина фактично являється самим собі, самою собі Богом. Чому? Тому що її фокус на собі, а не на Христі. Тому що її думка в цей момент важливіша за думку Бога. Люди ж так і говорять, я знаю, що Бог мене пробачив, але я себе не можу пробачити.
Мгм.
От, тому це вже фактично йде поклоніння собі, це серйозний момент.
Ще хочу сказати, що, в принципі, висловлювання «пробачити себе», воно не біблійне. Бо в Писанні говориться про те, що прощати може лише Бог.
Угу.
В іншому випадку будь-яка людина могла б зробити що завгодно, будь-яке зло і сказати, ну, деякі так і роблять, і сказати, що я себе пробачив, все добре, я прощаю себе. Тоді людина сам собі і суддя, і сам собі рятівник. Але ж це не так. Є один суддя і один Спаситель, і це наш Господь.
Скільки речей ховаються просто за одним поняттям, здавалось би, так, прощення. Я просто здивована, особливо з факту, яким ви поділилися стосовно самобичування, от якогось такого ем, мучеництва, коли ти ніби своїми силами намагаєшся себе сам виправдати, сам себе освятити, і ти заміняєш усе, і Голгофу, і Бога, і його жертву заради тебе. А ми про це зовсім ніяк не думаємо, коли ми говоримо про прощення себе чи інших людей. Які ще міфи тоді взагалі можуть існувати в думках людей стосовно питання такого глибокого?
Угу. Міфів досить багато, насправді. Ем, і якщо ми говоримо про ем, прощення інших, наприклад, то люди часто стикаються з такими <laughs> питаннями, так, і ем, ну, не можуть знайти відповіді.
Угу.
Наприклад, що прощати – це означає забути.
Угу.
Тобто я взагалі маю стерти усі спогади, якщо я їх пам'ятаю, то значить я не пробачив. Ні, це не так. Тому що спогади можуть бути, але прощення – це моє свідоме рішення перед Богом. Як Ісус сказав, стоїш на молитві, прощай. Але це ж не про амнезію.
Угу.
Тобто я можу е, пам'ятати, але дійсно я не маю права вже пригадувати людині минуле, якщо я дійсно пробачила. Але це вже про повагу, це про любов, це вже про милість, а не про забуття фізичне. Mm-hmm. По-друге, є міф, що прощення – це означає ем, виправдати і ем, ну, не буде ніяких наслідків для людини. Тобто все, вона абсолютно чесна, все, чиста, все, що вона робила, анульовано і так далі. Це не завжди так. Тому що є дійсно тяжкі гріхи, які навіть під кримінальне впровадження попадають, є гріхи, які мають наслідки, і людина дійсно має нести відповідальність за свої злочини, за свої вчинки, за свої такі, ну, суттєві гріхи ми маємо на увазі. І тоді в такому, в такому е, сенсі той, кого скривдили, він має право навіть захищати себе, тобто якось звертатися там за юридичною допомогою і так далі. От, тому, звичайно, ну, наслідки можуть бути, коли це дійсно має вагу. По-третє, є е, такий міф, що прощення означає, що я буду чекати, коли людина в мене попросить пробачення. Mm-hmm. От, а до тих пір я можу не прощати. Це невірно, бо я, чому ж тоді Ісус говорить, що коли ти стоїш на молитві, прощай, щоб і Отець Небесний простив тебе. А людина може і не, і не попросити у мене пробачення. А як тоді любити ворога? Ісус говорив, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, котрі вас гонь, там, переслідують і так далі.
Проклинають.
Як тоді це? Це ж неможливо, якщо я очікую пробачення. Він ж мій ворог. <laughs> Що він там, ну, він же не буде пробачення мене просити. А є випадки, наприклад, коли людини вже немає в живих, вона померла. Тоді що, я не маю вже надії пробачити, бо вона ніколи це не попросить мене. Це міф. Ще є міф такий, що я зможу простити, і це автоматично означає, що має відновитися довіра до людини. Не завжди так. Буває дійсно так, але не завжди. Чому? Тому що якщо людина систематично, наприклад, робила якісь кроки, дії, вчинки, які підірвали цю довіру, ну не може вона з'явитися автоматично, бо прощення, воно безумовне, а довіра вже буде будуватися на плодах покаяння. Бо якщо людина продовжує робити те ж саме, ну нам не треба бути наївними, очікувати, що більше вона цього не зробить, бо це дії її гріховної плоті. От. І останнє скажу, що прощення, є такий міф, що прощення означає автоматичне відновлення стосунків. Тобто, що ми обов'язково маємо примиритися. Добре, якщо це так, але знову ж таки це не завжди. Ісус говорив, що якщо брат згрішить проти тебе, при тому, що ти маєш пробачити в серці між собою з Богом, але якщо він згрішить, піди і скажи. А на що мені казати, якщо я вже mm-hmm. про, пробачила? Бо є, є моменти, коли треба налагодити стосунки, є моменти, коли треба поборотися за серце людини. І тоді ти можеш йти і дійсно говорити. І що він там говорить, Ісус? Що якщо послухає тебе, тоді ти придбав брата твого. А якщо не послухає, ну тоді вже немає стосунків, на жаль, тому що брат не хоче визнавати свою провину і шукати миру.
М, Взагалі, ці такі факти про, м, чи міфи, чи хибні уявлення дуже поширені. От, е, Хтось може себе от справді заспокоїти, ну, я пробачив, на цьому, на цьому все, але ми бачимо, що важлива і сторона кривдника, і важлива відповідальність перед Богом в цьому питанні. Чи впливає якось наше непрощення інших на стосунки з Богом? От чи можу я не прощати інших, і як це буде відображатись на моїх відносинах з Господом?
Так, це важливе запитання, тому що, ну, ми маємо розуміти, що наша плоть, вона завжди бунтує проти Бога. Дух, він, як написано, противиться плоті, а плоть противиться духу. Тому якщо я не борюсь з непрощенням, а просто е, живу з цим, то це е, дійсно буде е, гасити дух. Я можу не відчувати Бога, Його присутності, я можу не відчувати дії благодаті, в мене може бути мало духовних сил, щоб перемагати плоть. В мене не буде тих плодів духа, які описані як мир, наприклад, радість в дусі, лагідність, смирення. І це важливий момент. Тобто це така духовна перешкода між мною і Христом. Тому Бог і каже, очищуй серце, прощай, бо це тобі важливо.
Угу.
І ще хочу сказати, що якщо людина дійсно помітила в собі, і це її хвилює, що вона, їй важко прощати, ну, можна порадіти в тому сенсі, що Бог відкриває це людині, що Дух Святий підказує. І це має наштовхнути людину на роздуми, а взагалі, як я розумію Євангеліє. Тому що якщо мені важко пробачати, то, можливо, я не до кінця, ну, не те, що до кінця, ми всі не до кінця розуміємо Божу любов, так? Але, можливо, я дуже мало розумію е, взагалі Євангеліє. Бо Ісус сказав, що е, кому мало прощається, той мало любить. Добре, тоді, якщо в мене мало любові до людини, тоді, можливо, я відчуваю, що Бог мені мало прощає. Можливо, я відчуваю, що я досить хороша, досить праведна, досить класна, і Бог так трішки мене прощає, дуже йому вдячна, звичайно, але так, трішки. Тому й інших людей, які більш сильніші грішники, недостойні, такі, я буду їх що робити? Засуджувати. Бо я сама не відчуваю потреби в Спасителі.
Угу.
Мені самої не вистачає розуміння тої милості, яка дана мені. Чому апостол Павло в кінці свого життя він не говорив, що я найгірший з, гірш... з грішників? Це ж прояв якраз смирення і скромності перед Богом.
Буває просто так само з, з цим відчуттям непрощення, ах, що ти ніби повинен це зробити, так? Але ти не відчуваєш, що ти винен у цій ситуації. І е, людина не просить в тебе пробачення, а тобі все одно потрібно це зробити заради своїх власних відносин з Богом, заради е, розуміння власної так само чистоти перед Богом. І скільки багато речей навколо цього просто формується. І от той факт, е, точніше хибне уявлення, яке зараз багатьох людей є, що потрібно дочекатися, аби в тебе попросили вибачення, і лише в такому випадку прощати. Як бути тоді з нашими кривдниками, так? Як бути з тими людьми, які можуть залишатися нашими ворогами, але при цьому питання прощення, як ми вже бачимо зараз, залежить конкретно від нас, а не від нашого ворога. Як тоді прощати кривдників?
Угу. Е, ну, тут е, е, більш актуальне, я б сказала, питання, як любити кривдника, так? Що, якщо я прощаю його всередині себе, то як тоді на дії мені являти це прощення? Е, ну, е, скажімо так, любити кривдника – це не означає плекати до нього якісь теплі почуття. Це не означає, що він мені подобався і я дивилась на нього з лагідністю. Це не про це. Любити кривдника – це означає діяти до нього, по відношенню до нього згідно з Божими стандартами любові. То як Бог любить? По-перше, що значить любити кривдника? Я бажаю йому духовного добра. Що це значить? Я бажаю йому покаяння, я бажаю йому прозріння, я готова помолитися за нього, щоб Господь допоміг йому, явився йому і так далі. Друге, я відрікаюся від своєї злоби і бажання помститися. Бо Ісус же і казав, що хто хоче йти за мене, треба ж відректися. А від чого мені відрікатися? Від дій своєї плоті, від моїх стандартів добра, від моїх стандартів зла, стандартів справедливості і так далі. Мені треба дивитися на Божі стандарти. Тому я маю відрікатися від бажання помсти, від бажання злоби е, і так далі. Е, я не маю права радіти, коли мій кривдник спіткнувся, впав, страждає, і ми плескаємо і радіємо, як класно, що він теж страждає. Я не маю бажати йому пекла. От щоб ти теж горів у цьому пеклі, і тоді ти зрозумієш це. В цьому немає милості, в цьому немає доброти. От. Ем, як я можу любити кривдника ще? Ем, про молитву я сказала, так. Ну, якщо м, дійсно ситуація дозволяє, я можу піти, як Ісус сказав, брата, е, до брата піди і скажи йому. Я можу не замовчувати, і це біблійний момент, а, а йти е, і говорити. Але говорити з повагою, а не з приниженням, з осудом, е, бо я жертва, а ти кривдник. В цьому теж любов, в, в смиренні такому, в скромності.
От, і останнє, як Ісус говорив до ворогів, зараз дуже актуальна тема і тяжка для багатьох, але ж він не, Ісус не говорив, знову ж таки, що ворог має тобі подобатися, якось ти маєш його ніжити там, ні. Але справа знову в доброті, в готовності не відплатити злом на зло, як і говориться в Святому Писанні. Що не віддавайте злом на зло, лайкою на лайку, навпроти, благословляйте, добро чиніть тим, хто вас кривдить. А що це за добро? Подарунки їм дарувати? Ні. Це якщо твій ворог голодний, він щось потребує, дійсно він страждає, то ти не зловтішайся цьому. Ах, який ти поганий, так тобі і треба, а я буду стояти осторонь і дивитися на твої муки. Ні, а ти допоможи йому. Оце дійсно прояв зрілої любові, але це важко, це треба відрікатися від себе, бо наша плоть, вона хоче що? Покарати, осудити, а щоб тобі також це було.
Справедливості.
Справедливості. Ми до себе хочемо милості, а до інших справедливості.
А до інших справедливості.
А тому Писання говорить, що ні, так не буде. Прощайте інших, як і Бог у Христі простив вас. Тобто це знову повертає нас до Голгофи, що якщо я відчуваю себе грішником, якому потрібен Спаситель, тоді я буду намагатись і любити інших грішників.
Ого!
Цікавий момент, що без прощення інших ми схильні йти відплачувати ще гірше. Тобто інколи до нас зло може бути з боку інших, а ми, якщо ми не прощаємо, ми не проходимо оці всі кроки, то ми потім робимо ще гірше, ніж той кривдник. І, мабуть, Господь тому нас і якби застерігає в тому, що почни з себе, і тоді з яким серцем іти до інших, це вже буде набагато краще, ніж коли ти йдеш в злості, в цьому бажанні відплати. Але що робити, якщо здається, що ми вирішили спростити, наче ми пробачили, але повертаються болючі спогади. От наче все, Боже, перед тобою, ти мені багато пробачив, зустрічаюся з цією людиною, і мене знову ті самі емоції, вони знову повертаються.
Угу. Таке інколи буває, <clears throat> дійсно. Це, ну, нормально. Треба, знову ж таки, нагадувати собі те, що я пробачила. Не треба йти за емоціями, треба йти в послуг Христу. Тобто нагадувати, що це вже закрите питання, і можна благословити людину всередині себе, помолитись за неї, сказати: Господи, благослови її, я благословляю, все це питання закрите, я пробачила. Тобто знову і знову ставити оцю крапку.
Тобто це не про мої відчуття, бо часто ми як сьогодні чуємо в світі, що ну, роби, як ти відчуваєш. Ну, зараз я відчуваю, знову все повернулося, то що?
Mm.
А ми тут бачимо інше, якась вірність, обіцянки Богу, якась посвята і послух, от те, що прозвучало.
Так. Так.
Так само, я думаю, важливо навчитися, як взагалі прощати людину, так? Ну, ми вже зрозуміли, що це практичне рішення, і якщо це практичне рішення, то мають бути якісь певні методи, яким чином ми можемо це зробити, як ми можемо прощати кривдників, просто людей в нашому житті за допомогою молитви, чи є якийсь конкретний план, <laughs> якось, як би це мо-, можна було б зробити найкращим чином?
Угу. Ем, так, в мене є, ну, скажімо так, інструмент, який колись мені Бог допоміг, допоміг зробити, і він дієвий, якщо дійсно пройти його вірно. Е, і я розкажу про нього, він складається з п'яти кроків. Перед тим, як переходити до цієї молитви прощення, я раджу, ну, скажімо так, зробити деякі кроки підготовки. По-перше, виділіть достатньо часу для цього, може години дві, щоб ви нікуди не поспішали, так, і не турбувались про це. По-друге, знайдіть затишне місце, де вас ніхто не буде відволікати, хвилювати і так далі. Вимкніть гаджети перед цим, щоб, знову ж таки, не відволікатися. І ще є така порада, можна собі вмикнути якусь музику, бо музика має вплив на наше серце, і в Біблії також є деякі уривки про це. І музика допомагає нашому серцю ставати м'якше.
Мгм.
І мелодію, яку я раджу брати, це якусь, яка торкається дуже вашої душі. Можливо, це більш сумна музика, яка дійсно дозволяє розкритися серцю, пом'якшити його. От, молитву прощення я раджу проходити за один раз. Тобто ми її не, не б'ємо на декілька етапів, на декілька днів. Я сьогодні подумаю над першим кроком, а завтра перейду до другого. Ні. За один раз. <clears throat> П'ять е, таких сходинок. Перше – це принести Богу свій біль. І на кожній сходинці важно сфокусуватися на певному почутті. Перша сходинка – це почуття болю. Скажіть Богу все, що ви відчуваєте. Я відчуваю гнів, мені соромно, соромно через те, що я засмучена тим, що я вважаю, що це зло, тому що, і так далі. Тобто вилити серце. Бог закликає нас до цього. Це перший етап. Друге, коли ви відчуєте, що дійсно вже сказали все, переходьте до другого. Друг, другий етап – це подумайте про, про милість Бога до вас.
Порозмірковуйте, що Бог пробачив мені, за що мені особливо соромно. Згадайте три-чотири приклади свого минулого, де ви дійсно були дуже вдячні за милість Христа до вас. Ем, тобто тут почуття подяки. Якщо ви боретесь е, за ну, прощення себе, е, так, то тут сфокусуйтесь на Голгофі, подумайте над тим і поговоріть про це з Богом, що кров Христа, вона сильніша за будь-який ваш гріх. Ем, знову ж таки, почуття тут подяки на милості, фокус на милості Христа. Третя сходинка – це покаяння, якщо потрібно. Я зараз поясню. Коли до нас роблять, чинять якесь зло, це один момент. Але інший момент, коли у відповідь на це зло в моєму серці зароджується моє зло. Що це значить? Можливо, я лихословила, можливо, я бажала помсти, можливо, я ненавиділа, можливо, я плітки якісь розпускала, чи ще щось, за що я відчуваю, що мені треба попросити пробачення. Зробіть це. Це етап покаяння. І якщо ми говоримо про прощення себе, тут можна сказати наступні фрази Богу, як для прикладу, що Боже, пробач мене, що я свій суд ставила вище за твій. Пробач мене, що моє слово було для мене важливіше за твоє. Пробач, що я не, не змогла оцінити твою кров таким, таким чином достойно, щоб це дійсно дало мені мир в серці. То щось подібне. Це дуже важливий крок.
Угу.
І лише після цього третього ми переходимо до четвертої сходинки – це прощення. Ем, згадайте і назвіть конкретні речі, за які ви хочете пробачити цю людину. Ем, коли ви це зробите, скажіть: я пробачаю, я прощаю. Ем, кажіть це не поспішаючи, декілька разів, якщо треба. Тобто відчувайте це серцем, щоб дійсно ви це торкнулося вас. І на цьому етапі, на четвертому, зазвичай люди вже відчувають спокій і мир, що вони дійсно пробачили людину. І п'ята, п'ята сходинка – це як завершення, це ем, прославлення Бога. Е, прославлення Бога за ті е, духовні уроки, які Він, можливо, дав вам зрозуміти. Подумайте, за що я вдячна Богу в цих стражданнях, чому я навчилася? Можливо, я якось уподібнилася Христу, можливо, я більше зрозуміла поняття Євангелія, можливо, я навчилася сильніше любити або проходити страждання як Христос. Адже Він теж молився за своїх ворогів, страждав і показав нам найвеличніший прояв любові.
Такі сходинки і такі мої рекомендації.
Дякуємо дуже.
Да, дуже дякуємо, дуже змістовна розмова. Ми сподіваємося, що сьогодні це стане поштовхом для людей, які слухають нас зараз, в повторі, щоб стати на цей шлях прощення і побачити велике благословення і той мир в серці, який можна отримати, коли пройти це саме таким чином, з Богом, з посвятою і покорою. Дуже дякуємо за цю розмову. Нехай Господь благословляє далі у вашому служінні іншим. Нехай зрощує всіх підлеглих, <laughs> підопічних.
Дякую.
Так. Друзі, з нами сьогодні Юлія Сергієнко, душеопікунка. Дуже важлива тема. Нехай буде для вас натхненням.